Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Хотів би подивитися, чи є загрози ударів на Пасху. Ви мене також просили про це подивитись, ви мене також просили глянути, чи є загрози таке, що 5.05 будуть активні теракти, удари та атаки. Добре, давайте я гляну на циганській колоді карт, що мені карти покажуть стосовно Пасхи. Так, тут 4 карти витягую. З гральної колоди теж хочу витягнути 4 карти. Давайте подивимося, що мені показують циганські карти, що мені показують гральні карти. Карта дому, карта сім'ї. Ну, в цей день явно всі будуть проводити вдома, в сім'ї. Ну, давайте на 3 дня. Давайте 3 дня. Перший день, другий, третій. Карта смерті падає. Тобто так, смертельні атаки будуть і 5, і 6, і 7 числа. Будуть. Ось карта смерті, карта мислителя. Добре думайте головою перед тим, як приймати важливі рішення. Карта кладбища. Ну, сидіть по домах, але бережіть себе. Ну, карти, чесно кажучи, погані. Кладбище, ось, вдовець, смерть, погано. Трійка пікова, несподівані удари, провокації, двійка пікова, підвищені вогневі загрози, четвірка пікова, багато пікових карт, дуже багато, дев'ятка пікова. Ну, тут що сказати, одні суцільні піки, немає жодної іншої масті, одні суцільні піки, один суцільний негатив. Тому можна сказати, що атаки будуть дуже жорсткими і будуть мати смертельний характер. Будьте обережні, по всій країні є небезпеки. В період з 5 числа по 7 число будуть дуже сильно бомбити. Погані карти, тут взагалі одна суцільна чорнота, одна пікова масть. Це поганий знак, це погана ситуація. Бережіть себе та своїх близьких, бажаю всім гарно відсвяткувати Пасху, бажаю всім миру і мирного неба над головою. Побачимось.